Всім привіт! З вами Рафаель, ви на каналі AniFanUa. Це аніме Весна 2024. Новинки та продовження, які очікуються у весняному сезоні. Про моє переродження в слиз. Третій сезон. Історія відбувається після подій у фільмі «Зв'язок Червоного Лотоса». Там Рімура і Федерація Джура Темпест вирушають до країни під назвою Раджа з прохання про допомогу від брата Бенімару Хіро. Після цього протистояння Рімуру проти священної імперії Любеліус продовжиться ще більшим напруженням. Цей прекрасний світ благословенний Богом. Третій сезон. Головні герої Казума, Аква, Мегумін та Даркнес продовжують свої неймовірні пригоди в фантастичному світі, повному магії, монстрів та незабутніх пригод. Гумор, ексцентричні персонажі та несподівані сюжетні повороти роблять це аніме неперевершеним. Кайджу номер 8. Головний герой Кафка Гібіно мріє стати бійцем в армії, щоб захищати своє місто від гігантських монстрів, відомих як кайджу. Одного дня він сам стикається з монстром і отримує надзвичайну силу, що змінює його життя назавжди. Вовчиця та прянощі. Торговець зустрічає мудру вовчицю. Лоуренс – мандрівний торговець, який продає різні товари. Одного разу він приїжджає в село і зустрічає вродливу дівчину з вушками й хвостиком. Її звуть Холо, мудра вовчиця. Вона хоче повернутись на батьківщину, і Лоуренс пропонує її взяти з собою. Тепер колись самотній торговець і колись самотня мудра вовчиця починають свою подорож на північ. Перевтілений аристократ досягає популярності завдяки навичкам оцінки. Наш герой Арц Лувен перевтілився в іншому світі як молодий син дрібного дворянина. Арц не був особливо сильним чи розумним, але він народився з навичкою оцінки, яка здатна бачити здібності та статус інших. Вже цієї весни ми побачимо ісекай історію, у якій буде показано добросердечного Арса та унікальні таланти, які йому вдається знайти. Безіменна пам'ять. Оскар в пошуках сили відьми Лазурного місяця вирушає до вежі мертвих. Його мета – знайти сили, які можуть розірвати прокляття, що загрожує будь-якій жінці, що стане його дружиною. Але, коли він зустрічає чарівну відьму Тінашу, плани Оскара змінюються. Тепер він переконаний, що вона може стати його дружиною. Чи зможе Тінаша розгадати таємницю і звільнити Оскара від прокляття? Руйнівний вітер. Гарука Сакура не збирається марнувати свій час на слабких. Визнає лише найсильніших із сильніших. Він із середньої школи Фурін, знаменитої своєю бойовою силою, у місці, де територіальні війни – рутинне явище.
Джі-сан Басан Вакагеру. Історія Джі-сан Басан Вакагеру розповідає про Шоузоу та Іне, літню пару, яка живе тихим життям у фермерському селі префектури Аоморі. З'ївши таємниче яблуко, яке вони знайшли на своїй яблуневій фермі, Шизо та Іне спонтанно відновлюють свою молодість, але навіть після того, як відроджуються, вони продовжують жити в темпі дідуся та бабусі. Архів блакитного світла. Анімація. Аніме про молодих героїнь, які навчаються в престижній академії. Тут дівчата навчаються воїнському мистецтву та магії, щоб захистити світ від загроз. Головні героїні з різними характерами та унікальними здібностями повинні об'єднати свої сили та зусилля, щоб протистояти злу, яке загрожує їхньому світу. Звучи Ефоніум. Третій сезон. Це аніме-серіал, який спостерігає за життям шкільного духового оркестру. У третьому сезоні головні героїні – студенти, які стикаються з викликами останнього року в школі та подорожжю в доросле життя. Їхні пошуки в собі через музику, дружбу та взаєморозуміння стають основною темою. Кожен епізод наповнений емоціями, музикою та важливими життєвими уроками. Реінкарнація безробітнього, другий сезон. В інший світ на повному серйозі. Частина друга. Це продовження нашої історії про Рудеуса, який перевтілився в іншому світі. Частина друга дарує глядачам неймовірні битви, емоційні зіткнення та розвиток персонажів. Рудеус продовжує вдосконалювати свої навички і зростає як герой, вирішуючи складні завдання і бореться з злими силами. Моя академія героїв. Сьомий сезон. У сьомому сезоні буде показано арку Зірково-смугасту та арку Остання війна, де на кону буде поставлена доля Японії та світу. Буде представлений новий персонаж Зоряно-Смугастий, неймовірно сильний герой, який зможе допомогти Деку та команді перемогти Шигаракі та всі за одного. Непутящий учень школи магії. Третій сезон. Третій сезон обіцяє заглиблення в три захоплюючі арки із серії легких романів: арку Подвійна сімка, Стиль Чес і Повстання стародавнього міста, посилюючи драму та пригоди. Я перевтілився як сьомий принц, тому я можу спокійно вдосконалювати свої магічні здібності. Аніме розповідає про хлопця, який перевтілився як сьомий принц в магічному світі. Головний герой, знову народившись, отримує можливість розвивати свої магічні здібності без поспіху, оскільки він тепер має шанс почати спочатку і стати сильнішим. Він використовує свої знання зі свого минулого життя, щоб стати справжнім магом і захищати себе та своїх близьких в цьому новому світі.
Я відпочиваю в іншому світі з суперчіт здібностями другого рівня. Це історія про головного героя Баназа. Він звичайний торговець, у нього немає ні магії, ні бойових здібностей. Відкинутий як герой і опинившись в іншому світі, покинутий у далеких куточках королівства жорстоким королем, доля Банази виглядає досить похмурою. Але що станеться, коли кандидат-герой невдаха отримає суперчіт здібності, досягнувши другого рівня? Місія «Родина Йозакура». Сюжет обертається навколо родини Йозакура, яка, здавалось би, є звичайною сім'єю, проте виявляється, що це не так, і насправді вони є однією з найсильніших шпигунських сімей у світі. Головний герой Таю Асано живе сам по собі, і єдиний, хто, здається, піклується про нього, це його подруга дитинства та однокласниця Муцумі Йозакура. Але у Муцумі є секрет, вона спадкоємиця родини шпигунів. Щоб захистити Муцумі, Тайо приєднується до шпигунської родини. Вигнаний колишній герой живе, як йому заманеться. Вважаючи нікчемним через його низький рівень і відсутність божественного дару, Алена позбавляють дворянського статусу та висилають із герцогства Весфельд. Але в Алена є секрет: він був великим героєм у минулому житті, і він в захваті від можливості нарешті жити так, як йому подобається. Темний дворецький. Хроніки шкільного життя. Одного разу Сіел отримує листа від королеви Вікторії, в якому повідомляється, що кілька студентів Вестонського коледжу, однієї з найкращих державних шкіл Англії, нібито зникли, включно з її родичем на ім'я Дерек. І тому Себастьян і Сіель проникають у Вестонський коледж, щоб зрозуміти суть справи, що насправді сталося з цими студентами. Герцог смерті і його темна покоївка. Третій сезон. Цей елегантний герцог живе в світі розкоші, у нього є великий особняк і навіть красива кокетлива покоївка Аліса. Проте усе, до чого він торкається, зникає. Це прокляття, яке наклала на нього відьма, змусило його жити майже в самоті. Тепер, коли його почуття до Аліси зростають, він як ніколи налаштований зруйнувати це прокляття. Гуртожиток вампірів. Міто, у якої немає сім'ї і на яку можна покластися, живе на вулиці, одягнена як хлопчик. Вампір Рука рятує її з небезпечної ситуації і робить їй пропозицію стати його підлеглим рабом, щоб давати йому свою кров як їжу, а вона натомість зможе жити з ним у гуртожитку для хлопців.
Клинок, який знищує демонів. Навчання Хашира. Після подій у селищі Ковалів Таджиро Камадо проходить сурове навчання з каменем Хаширою Гьомоєм Хімедзімою, щоб стати сильнішим. Оскільки король демонів Музан Кібуцудзі та троє інших членів Кізукі, Аказа, Дома та Кокушібо починають пошук Незуку та сім'ї Убоясакі. Побачення з життям. П'ятий сезон. Розповідь в аніме йдеться про юнака на ім'я Шидо Іцука, який живе у світі, де існують загрозливі містичні істоти. Щоб убезпечити світ від їхнього впливу, Шидо мусить вести діалог та навіть зустрічатися з цими духами, намагаючись зробити їх врятованими за допомогою свого спеціального дару. Дилема архдемона. Як покохати свою ельфійську наречену. Це розповідь про соціально невдалого, але могутнього злого чарівника Загана та його життя з Нефелією, красивою ельфійкою, яку він полюбив з першого погляду та врятував від рабства. Ігри богів, у які ми граємо. У свій вільний час боги занудьгували і вирішили влаштувати складні битви розуму, щоб розважити себе. Їхній опонент – людство. Декілька обраних гравців, яких називають апостолами, зустрічаються з богами на ігровому полі духовної сфери, щоб перемогти божеств у їхніх власних іграх. Дівчачий табір, третій сезон. Намешіко – учениця середньої школи, яка переїхала з Сідзуоки в Яманасі, вирішує побачити знамениту гору Фудзі, зображену на купюрі в 1000 єн. Незважаючи на те, що їй вдається проїхати на велосипеді весь шлях до Мотосу, вона змушена повернутися назад через погіршення погоди. Ця історія про дівчат на природі починається з першої зустрічі між Надешіко та Рін. Квартира-студія. Гарне освітлення з ангелом в кімнаті. Шінтару Токоміцу – старшокласник, який живе зовсім один, але все приймає неочікуваний поворот, коли на його балконі з'являється дівчина на ім'я Това. Вона не тільки неймовірно чиста і мила, але й в ній є щось інше, щось божественне. Реінкарнація. Монстр. Це аніме, яке розповідає про хлопця, який перевтілюється в іншому світі як монстр. Будучи скромним гобліном, Токомуї Каната змушений боротися за своє виживання та стати сильнішим. Прошепочи мені пісню про кохання. Гімарі закохана в свою сенпай Йорі після того, як почула виступ її гурту в перший день навчання. Гімарі каже Йорі, що просто кохає її, і на подив Гімарі, Йорі каже, що кохає Гімарі у відповідь. Але коли Гімарі розуміє, що вона і її сенпай відчувають два різних види кохання, вона починає запитувати себе, що насправді означає кохання.
Стан, що називається коханням. Готару – 16-річна першокурсниця середньої школи, яка завжди ставила сумніви щодо кохання, віддаючи перевагу активному життю з родиною та друзями. Тому, коли вона побачила свого однокласника Гананої Куна, сидячого під снігом після публічного розставання, вона несвідомо поділилася з ним парасолькою. Але коли наступного дня він запрошує її на зустріч посеред її класу, вона не може не відчути, що її життя ось-ось кардинально зміниться. Бармен – склянка божества. Це драма бармена та його клієнтів по той бік дверей бару, відокремлених від міської суєти, що нагадує чудовий коктейль, іноді солодкий, іноді гіркий, з чистим післясмаком. Таємничі зникнення. Це історія маленької дружби, яка розривається через серію дивних подій. Сучасна фантастична романтика з інтригуючим поєднанням магії, жіночності і сексуальності. Медуза не вміє плавати вночі. Я хочу знайти те, що мені подобається. Сібуя – район, який переповнений ідентичністю. Дівчина, яка намагається знайти себе, дрейфує через Сібуя посеред ночі, поки особлива зустріч не змінить усе. Вперше починається творчість невідомих молодих дівчат. Салатниця ексцентриків. У цьому аніме розповідається про бідного детектива Сосуке Кабурая та його випадкову зустріч із чарівною принцесою з іншого світу на ім'я Сара. Дивна пара починає жити разом, поки Сара адаптується до сучасної Японії. Вірусний хіт. Старшокласник на ім'я Хобін Ю проводить своє повсякденне життя, піддаючись знущанням з боку однокласників і популярного стрімера Нютюбе, присвяченого бійкам. Він також працює неповний робочий день, щоб оплатити лікарняні своєї матері. Але після кількох порад із таємничого каналу Нютюбе, Хобін незабаром нокаутує хлопців, сильніших за нього, і заробляє більше грошей, ніж міг мріяти. Гей, Тонбо! Тонбо – головна героїня, яка живе з дідусем на острові Кагосіма. Вона вчиться грати в гольф на полях для гольфу, які побудували самі жителі острова. Історія починається зі знайомства Тонбо з Казуйоші Ігарасі, колишнім професійним гравцем у гольф, який приїхав до Кагосіми в пошуках роботи. Очікується захоплюючий весняний аніме сезон, зокрема продовження популярних аніме. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, поділитись відео з друзями. Почуємось, па-па!